Джері Хейл козацькому роду нема переводу. Козацькому роду нема переводу. Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу. Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, Повертайтеся в болото, бо тут ота, ота, отаман залужний, воєвода трушний, Україні богом даний, пеклом раші суджений. Ота отаман залужний Валерій, це ім'я кінця Рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Засвіт встали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку, чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда, на міді окалена, б'є себе у пусті груди, а його міст спалено. А наш рід був, є і буде. І вчора, і завтра нам на небі характерник запалює ватру. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу. Нема рівні козакам, що йдуть за свободу.